Never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Духмяний перець, в Закарпатті тока, щока. Як
Hustle hard, hustle.
Доброго дня, вітаю вас на Закарпатській м'ясоті. Дивіться, сьогодні який я буду робити продукт, дуже смачненький, називається поприґашка. Бачите, то є бекончик, частина бекончика, то є частина токи. Я вам все буду відео показувати, яке воно є, що за чим іде. Ось зараз я вам хочу показати, як я буду робити паприкашку угорську або закарпатську. У нас і тут дуже багато людей робить. І на паприкашку у нас обично люди беруть щоку. У нас говорять в Закарпатті тока, щока. Біля шиї йде таке сало. Воно йде всередині досить. Но і альтернативу служить на кухні у нас часто в Закарпатті для паприкашки і частина бекона. Ось бачите. Це йде з бекончика. Вона йде з тієї сторони, йде більше чуть-чуть жира. Вона, в принципі, ідеальна получиться для паприкашки. Бачите, от така частинка. І для паприкашки нам знадобиться духмяний перець. Бачите? І обичний чорний перець. Лавровий лист, зубчик часничка, розмарин, сіль і, бачите, красна паприка, солодкий перець. Тим, що ми будемо натирати. І ось бачите, от такими кусочками я зараз буду ставити водичку невеличкими. Цей кусочок досить у мене такий виходить, такий громоздкий великий, і я його розріжу напополам. Бачите? Ось дивіться. Бачите, такі, щоб були невеликі кусочки. Все виходить, ну, солонина, сало таке. З невеличкою прослоєчкою. Ну, це буде все-таки краще. Я цей кусочок не буду розрізати. Він уже хороший. Добре. Ось починаю я ставити м'ясо у кастрюлю. Ось дивіться. Одно, інше, інше зверху. Заливаю його 1 літр води.
Якраз стільки мені вистачило водички, щоб повністю покрилося більш-менш м'ясо. Головне, щоб воно покрилося у тій ємкості, якій воно є. Ємкості, де воно вариться, ми зробимо з нього маринад. Воно буде варитися в маринаді. Добавляємо туди трошки розмаринчика, небагато. Так, трошки. Ну, а остальне усе стандартно, як іде обичний маринад. Добавляю 2 штучки лаврового листа. Добавляю потім духмяний перець, бачите, пару горошинок. І остальне добавляю туди теж в горошок перець чорний. І в кінці ще до маринаду треба додати на літр води от такі 3 ложки солі. Одна. Чому 3 ложки солі? У 3 ложках 100 грам солі. От у цьому маринаді воно буде проварюватися. Ось. І закриваємо тарілочкою. І закриваємо кришечку, щоб швидше закипіло. Ось водичка вже закипіла. Я збавляю газ. І хай так кипить 50 хвилин або час. І ще за цей період я підійду і добавлю чесничка. Уже пройшло 40 хвилин, як я поставив. І добавити в кінці зубчик або півтора зубчика чесничка нарізати. І так посипати. Для того, щоб більш смачний і духмяний був. І далі закриваю ще на 10 хвилин. І там залишити до остивання. Як звариться, ще хай покипить 10 хвилин з часничком. І потім виключити. Як провірити, чи м'ясо готове? От так. Ножиком просто поколіть. Якщо воно м'ягеньке, значить воно готове. Бачите? Воно вже готове. Можна виключати, щоб воно остудилося. До приготування якраз воно зварилося. Все остило. Водичка зробилася як бульйон. Все гарно проварилося. Файненько. Гарно пахне.
Файно остудилося. І зараз я буду трощити часничок і додавати солодкий перець і перемішувати. І потім буду натирати поприґашку. Мало додаємо бульйончика і розмішуємо часничок і солодкий перець. Ось все як чудово. Ми намастили солодкою паприкою і часничком. Бачите, як виглядає. І поставимо в холодильник, щоб, в принципі, воно більш підмерзло. І далі можна буде вже нарізати як холодну закусочку. І ось зараз я вам розріжу паприґашку. Бачите? Вона яка хороша, красива. І ось зараз я її розріжу. Яка вона. Кусочок. Ось ще кусочок. Супер. Часничок і солодка паприка дає хороший смак. Смачно. І ось, дивіться, я нарізав, я вже вам розрізав, яка вона всередині. І бачите, який є результат. На холодну закуску вона суперова, ідеальна. В літню пору, в холодну пору, на святковий ваш стіл вона дуже буде ідеальна. І досить така недорога страва, але дуже смачна. Бачите, все гарно проварилося, файно, гарно пахне, хороший смак. І ось, дивіться. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, коментуйте. Я задоволений, що вам подобається. І подобається наша закарпатська кухня. Ще я вам буду інше цікаві щось показувати. От такого плану. Все, до побачення.